Доброго всім дня! Хочу привітати вас з початком весни. Сьогодні у нас 7 березня, а також поділитися своїм досвідом у пророщуванні живців з подальшим отримуванням вегетуючих саджанців. Що ми маємо? <clears throat> Перше, є в мене чубуки. Чубуки обрізані, нижня почка, приготовлені, пробірковані, вимочені добу у розчині різопона. Пропорція розчину я використовував одна пігулка на 1 літр води. Далі маємо кокос. Кокос ошпарений окропом, як книжка пише. Так, тут маємо кільчеватор. Кільчеватор подивився в інтернеті, як хто робить, зробив сам. Зробив ось до коробка з пінопласту. Витягується ось до коврик, ставиться, бачите. Тут терморегулятор і обрізана каністра 20. 20, щоб не протікала туди водичка. Сюди ставлю на дно сантиметровий слой, шар, верніше, вибачте, кокосику притрамбував і викладую живці. Просипаю кокосиком. Коли все закінчу, вставляю на дно щуп терморегулятора, вкладаю каністру всередину, ставлю прохолодне місце, потім занотовую, до речі, зараз і занотую. Сьогодні 7 березня. Ой, не пише. Так, живці. Поставив міточку і все. Виносю все в прохолодне місце. Ну, по ходу п'єси буду дивитися, що там робиться. І відео це я змонтую з кількох частин. Заздалегідь прошу вибачення за це. І я не вмію цього робити, роблю це вперше. Маю надію, що все у нас вийде так, як ми хочемо. Продовження теми вегетуючих саджанців. Хочу вам показати, який я для них підготував ґрунт. Для цього я взяв в магазині дві частини універсального магазинного ґрунту, взяв одну частину землі з города і взяв одну частину піску. Добавив перліту. Отакий. Отаке вийшло золото чорне. Його я насипаю в саморобні такі чорні стакани. Я купив рукав в інтернеті. Отакий вийшов у мене стакан. Зробив отвори для вентиляції. Є два отвори знизу. От. Тут запаяно паяльником. Такий вийшов стакан. Зараз я їх набираю, потім буду проливати. Навмисно відібрав дощової водички, щоб воно прогрілося до кімнатної температури, для того, щоб при пересадці рослина менше стресувала і не було для неї це несподіванкою. Буду тримати вас в курсі.
Отже, по вкоріненню живців. Сьогодні минула 10-та доба, як я заклав живці на пророщення у кільчеватор. До речі, ось покажу, якщо не показував. Ось так працює кільчеватор, обрізана каністра. Ось сама коробка, внизу коврик, збоку тен, де терморегулятор, ось до щуп. Вставляєте каністру, щоб вона не протікала на коврик, і живці. Отже, покажу вам, що у мене вийшло на 11 добу. Маємо Бешевський. Ось таке. Маємо Геннадій. Маємо Дніпровський сувенір. Маємо подарок Енергодару. До речі, це Діма Ткаченко, гарний такий живець, купив в нього. До речі, тут є живці, і я колись знімав відео, як не треба зберігати живці в кокосовій стружці. І вони, я переймався, що вони в мене пропадуть. Я їх перезакопав у землю, вони перезимували, і зараз вони, деяка частина їх є тут, і з ними все в порядку, так що я нічого не втратив. Так, це в нас пьострий. Такий пьострий. Це у нас вальок. Це у нас Пріма України. Такі плямби на кожному зрізі. Я переймаюся, чи правильно все відбувається. Вперше це все роблю. Так, це ефект ОМ. Дивіться, які понадувало гулі. Все його порвало. І, може, це різапон такий дав ефект. Я теж не знаю. Але я на добу замочував небагато, одну пігулку на літр води. Так, це у нас хто? Непонятно. Не зрозуміло. Мускат медовий. Мускат медовий такий у нас. Так. Це у нас хто? Це у нас Regal Seedless. Такі всі понадувалися. Всі-всі гарні. Поки що мені подобається, не знаю, як буде далі. Це у нас спокуса. Спокуса щось дохленька, але вона була така тривожна, така напів, така, чи вона визріла, чи не визріла, але там щось є ось да. Ну, будемо далі бачити. Так, це у нас полтавський манікюр.
Це у нас Артек. Це у нас Артек. Так, абажур. Трохи є абажура. Трохи є цимуса. Теж такі, як бачите, на зрізах. Так, це румейка. Тут навіть є корінці. Тут, де є корінці, я, напевне, сьогодні висажу. Так, це у нас буба. Надутий буба. Кажуть, буба взагалі дутися любить. Так, конфетка. О, у конфетки є корінець. Буде сьогодні вона посаджена. Так. Аватар. Надутий, порепаний. З утвореннями, але корінців поки нема. Так, це у нас Артек. Це у нас Артек. Такий. Так. Це у нас мускат ізюмський. Так. Це у нас Габріель. Такий теж все гуд, здається. Так, це у нас красава. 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 Така. Це у нас біла надія. Щось у білої надії надії не видно поки що. Так, це у нас монстр. Дивіться, який. Це у нас Броніслав. Обидва череночки. І обидва, дивіться, які коріняки. Буде сьогодні посаджене. Так, це у нас кишмиш подяка полякам. Такий теж надірвався. Будемо чекати корінців. Це у нас один Аліса в країні мрій. Так. Це у нас червона калина.
Так, маленькі навіть корінчики пішли. Так, це у нас хто такий? Це у нас водолій. Водолія є коріння. Буде садитися сьогодні. Так, це у нас подарунок Енергодару ще один. Я взяв одного у Діми Ткаченка, у другого у Толмача. І той, і той все буде. Буде посаджений. Так, це у нас полтавський манікюр. Так. Це у нас мінорчик. Є корінці, буде садитися. Це у нас каліне. Каліне. Теж є маленький корінчик, там теж посажу. А це у нас полуничний. Я його поставив взагалі на 3 чи 4 дні пізніше, аніж інші. Бо мене попросили зробити. У мене є на корінні, мені не треба, але так, попросили. Це все я роблю для себе. Може, якщо залишок залишиться, то я потім комусь можу там продати там чи як. А це все для себе. Але полуничний це замовили. Так що все спрацювало. Зараз я буду садити в оці стаканчики. От я вам поза показував, як це все буде. Так що, дякую.